Ты в кого стрелять собрался? На?
Це перші кадри нашої війни.
А вбивці не сховаються від суворої кари.
Наказом Олександра Турчинова українських солдат посадили на старезні танки і відправили визволяти Донбас. Місцеві одразу показали визволителям свій теплий прийом,
Сейчас люди кинутся, пизда вам, нахуй. Тебе и автомат не поможет.
за що їх у Києві потім прозвали терористами. Минуло понад півроку, і те, що спочатку називали антитерористичною операцією, обернулося на повномасштабну війну. Життя українців на Донбасі перетворилося у справжнє пекло. Той, хто мав бодай якісь знайомства чи гроші, виїхали з небезпечної зони, залишаючи по собі порожні будинки, розбомблені квартири та донедавна рідні вулиці міст.
Я чуть не расплакалась, было так очень страшно. Даже же днем это стреляли, э, что аж окна тряслись.
Вона пам'ятає їх щасливими і безтурботними, тепер на їх обличчях сум та біль. На залізничному вокзалі Києва Анна чекає сім'ю з Донецька. Востаннє вони бачилися сім років тому. Жінка була тоді у відрядженні, колега по роботі познайомив зі своєю родиною.
Лена, здравствуйте. Приветствую вас.
З собою мати та донька змогли взяти лише кілька валіз. Олена розповідає, ледь вибралася з окупованого Донецька, довелося їхати через Херсон. Чоловік змушений був лишитися вдома. Якби він навіть спробував покинути місто, його могли або арештувати, або забрати до ДНРівської армії.
Все, Анечка, садись. Проходите. Идите, пожалуйста, девочка. Вот, собственно говоря, комната.
Анна селить біженців в дитячу, сама з чоловіком, двома дітьми, котом і собакою мешкатимуть у сусідній кімнаті.
Это ванная. Вот ванная, смотрите. Здесь вот кухня, собственно говоря. Угу. Так что все, что наше, все ваше. Пожалуйста.
За чашкою чаю Олена ледь стримує сльози, коли згадує, через яке пекло довелося пройти, щоб виїхати з рідного міста.
На такси мы ехали из Донецка в Ясиноватую, потому что Яси- э, Донецкая станция уже не существовала в принципе. Уехать с нее было нереально. Э, Со станции Ясиноватая через Харьковскую область мы приехали в Днепропетровск.
Поки звичайні українці допомагають переселенцям зі Сходу, наші доблесні політики наче язика проковтнули. Журналісти сімнадцятого каналу перевірять, чи готові можновладці поділитися своїми золотими квадратними метрами з людьми, які стали заручниками війни. Спершу вирушаємо до помешкання Олександра Турчинова, який дав зелене світло антитерористичній операції.
Саме в цьому розкішному домі живе Олександр Турчинов. Зараз підемо дізнаємося, чи готовий він поселити в себе біженців.
Let's go. Дві білих футболки з гербовою символікою журналісти перевтілюються у волонтерів, які шукають небайдужих, готових прийняти до себе біженців зі Сходу. Елітний будинок майже в самісінькому центрі Києва. На останньому поверсі мешкає Олександр Турчинов. Можливо, саме в цьому казковому місці вже незабаром житимуть переселенці.
Извините, а вы?
Охорона на вході, пройти можуть тільки господарі та гості. Пояснюємо нашу мету.
Сейчас спустится старший, пообщается.
Але наша благородна мета не справляє враження. Державне управління охорони, яке забезпечує спокій голови Верховної Ради, навіть на поріг квартири волонтерів не пускає.
Ребята, не хочу вас зря как бы держать, обманывать.
Обременять?
Да, сейчас никто не может с вами связаться.
А потім і взагалі просять залишити режимний об'єкт, яким після революції став будинок Турчинова.
Тут никто не живет.
Простите, а что, совсем никого нет?
Совсем никого.
Ми вирушаємо до товариша президента, пана Кличка. За часів революції була озвучена адреса, на яку Кличко запрошував ночувати майданівців. Можливо, там лишилися ще вільні місця.
Я в ближайшее время собираюсь посетить места, где находится большинство беженцев.
Квартирка політика ще ближче до центру, неподалік від оперного театру. На вході немає охорони.
сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
На цих броньованих дверях немає номера квартири, але вираховуючи, знаходимо потрібну.
Что это нам никто не открывает?
Нашим волонтерам двері ніхто таки не відчинив. Поки мер столиці мешкає в іншій квартирі, ця стоїть порожньою. Можливо, хоч після нашого сюжету Віталій поселить сюди біженців зі Сходу. Він озвучує патріотичні гасла і називає себе справжнім українцем.
Ми переможемо! Слава Україні!
Олег Тягнибок також за часів революції давав адреси, де активісти могли ночувати. Може, головний свободівець країни і зараз прийме до себе побратимів зі Сходу.
І ми обов'язково з вами маємо перемогти. І ми переможемо, бо українці ми є. І ми маємо бути господарями на тій землі.
Елітна новобудова преміум-класу знову ж таки неподалік від центру. Парковка заставлена дорогими автомобілями. Непомітно наші волонтери проскочують повз охорону. На сьомому поверсі має бути квартира, в яку пан Тягнибок селив майданівців, але й тут нікого, на жаль, не виявилося. Можливо, політики на літній період просто переїхали в приватні маєтки? Знімальна група сімнадцятого каналу вирушає до добре знаних місць, де осіла еліта, селище Конча-Заспа. Тут тисячі біженців могли б знайти хоча б тимчасовий притулок. За цими високими парканами живуть обрані. Розкішні маєтки політиків та бізнесменів височіють серед сосен заповідника. Тут чисте повітря і чимало простору, ідеальне місце, щоб почати життя спочатку. На м'яких газонах можна поставити намети, а в приватних озерах ловити рибу. І жити тут можна безпечно. Охорона на кожній вулиці.
Нельзя, девушки, ви що?
Ні, у нас порядок. У нас режим.
Почему нельзя?
Ну ми ж кажемо, щоб вас е, допустити до цього дому, треба, щоб подзвонили отсюди хазяїн і сказав, що вони согласні, що.
Що вони согласні вас прийняти.
Не встигли ми вигадати легенду охоронцю, як з-під шлагбаума виїжджають місцеві жителі. З цікавості водій елітного «Порше» підходить до наших волонтерів і пропонує поговорити з його пасажиром. Світловолоса жінка уважно вислуховує нашу історію, але прийняти до себе нікого не може. В неї немає вільних кімнат у будинку.
У меня комнат просто нет.
В Кончі-Заспі панує мертва тиша. Не схоже, щоб якийсь із цих маєтків був вщент заселений людьми.
Девочки, ну вы взрослые девушки, вы что считаете, что тут кто-то из этих домов поселит? Ну я, ну, я вас честно спрашиваю, ну давайте честно говорить, вы в это верите?
Ну, понимаете, ситуация.
Під час розмови з волонтерами жінка зізнається, що сама втекла з Донецька в Конча-Заспу і вже встигла розселити під Києвом своїх родичів зі Сходу, аж чотирнадцять сімей.
Но это благо, что у меня тут дом был. Он тут самый маленький по улице, но он у меня тут хоть- мне хотя бы было куда ехать. А как я расселяю, я вам расскажу. Я расселила четырнадцать семей из Донецка.
А где вы их поселили?
А я вам расскажу, квартиры снимаю в Обухове, в Украинке. Рассказать, сколько за них дерут и налоги не платят хозяева? А рассказать, как еще говорят, а мы Донецким сдавать не хотим.
Не встигли волонтери попрощатися з елітними пасажирами, як шлагбаум знову піднімається і з'являється ще один місцевий на рейндж-ровері.
Можем у этого мужчину спросить.
Автомобіль повільно виїжджає, ніби вагається, зупинятися біля волонтерів чи ні, але все-таки гальмує. Водій в дорогому костюмі опускає вікно і слухає волонтерів.
А у меня вже є біженці.
Та щойно чує про біженців, як одразу рушає з місця. Совість чи звичайна цікавість змушують його зупинитися вдруге.
Волонтери знову підходять до машини і розповідають про переселенців зі Сходу. Чоловік просить телефон організації, можливо, допоможе.
Есть телефон вашего центра?
Але до цього часу він так і не передзвонив. Поруч із шикарними палацами є кілька вулиць зі звичайними будинками. Волонтерам вдається проскочити непоміченими через пункт пропуску і проїхати в самий кінець вулиці, яка виходить на берег місцевого озера. Звідси, як на долоні, видно серце Кончі-Заспи. Один за одним височіють розкішні маєтки. Не встигають волонтери завітати до найближчого будинку, як до дівчат біжить напівоголений охоронець в спортивних штанах. Дізнається, чим займаються добровольці в білих футболках на його вулиці в Кончі-Заспі.
Ну, нас тут не поселяють.
Так а почему?
Тому що це Конча-Заспа.
Начальник охорони напруженим голосом дає зрозуміти, будинки тут коштують величезних статків, призначені вони тільки для еліти.
Ви ж образована людина і бачите, який дом, він стоїть три-чотири лимона баксів. Естественно, тут не бідняки живуть.
А вот есть газон, можно на газоне поставить палатку.
Да ну ви що, здіваєтеся?
Він називає це місце Лас-Вегасом, і біженцям тут не найкраще місце.
Ну це так, як, <laughs> як той самий Лас-Вегас. Тут навіть свій автосалон є, свої дитсадики, свої эти, свої школи, свої все. Що ж, ну, ви хочете сюди когось поселити? Так? Люди кушають в ресторані.
Волонтери обійшли практично всю Кончі-Заспу, але про біженців тут навіть слухати не хочуть.
Ніхто просто не піде на ці розговори.
Нету, я вам сказал, что нет. Без вопроса этим не занимаюсь. Никакие пересылки, никакие засылки тут.
Нет, здесь нет.
Хазяївов немає, а я охрана, я нічого там.
Никого нету сейчас.
Навряд ли, тут кожен сам за себе.
Дело в том, что хозяевов сейчас нету, я ничего не могу сказать, я охрана.
Не хозяин.
Не хозяин, а есть хозяева?
Нет, вот есть.
Но я вам ничего не поможу.
Мільйони українців стали невинними заручниками війни на Сході. Скільки ще часу Олена з донькою житимуть в прийомній сім'ї, невідомо. Жінка має знайти роботу, а ще потім орендувати житло. З чоловіком Андрієм вони розмовляють по телефону рідко. Зв'язку з Донецьком майже немає.
Все абсолютно в вашем распоряжении. Я надеюсь, что вам будет уютно.
Хоч на Сході і оголошено перемир'я, ракети продовжують літати над українським Донбасом. Ті, хто не змогли виїхати і лишилися в зоні бойових дій, наче грають у російську рулетку. За кілька місяців розпочнеться зима. Ніхто не знає, де її проведуть тисячі переселенців, кинуті на призволяще. Єдина надія на простих українців, які простягнуть руку допомоги один одному. А про чиновників в цій ситуації можна забути. Через свої високі паркани і охорону вони просто не помічають тих проблем, до яких призвела братовбивча війна.